Умисел. Ми будемо говорити про умисел, тому що вина, ми проговоримо про вину, ми знаємо, що суб'єктивна сторона, вона складається із трьох частей. Це вина, це ціль і це мотив. І ми говоримо більш про, про вину. І є дві форми вини, вони прописані в кримінальних кодексах. І перша, перша спочатку починається з умисла. І ми зараз з вами побачимо, що це таке. Умисел. Це особа, ну, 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 про це, ну, про, про що? Ми бачимо якусь особу, якусь людину, і ми бачимо, що? Ми бачимо, що ця особа усвідомлювала, передбачила і бажала, припускала противоправні наслідки її дії. І ми бачимо тут три ознака. Три ознака умисла. Ну, по-перше, що особа усвідомлювала. Усвідомлювала, що, ну, наприклад, вона взяла ніж. І взяла цей ніж, і вона е, розуміла, що не треба ніж в людину е, втикати. Вона осві... ну, була освідомлена. І тому є суб... суб'єкт злочину. Чому ми, ну, ну, є таке поняття, як суб'єкт злочину? Тому що до чотирнадцяти років людина може і не розуміти, що це погано. Наприклад, можливо, там, там діти щось гралися, і одна дитина другу дитину там совком по голові стукнула. І ця дитина померла. І це, це не буде. Чому це не буде злочин? Тому, чому, тому що нема суб'єкта. А чому нема суб'єкта? Тому що ця люди, дитина ще не знала, що можуть бути такі наслідки. Вона не лежала в ліжку е, і, і не думала, от завтра візьму цей совок і Васю по голові так стукну, щоб вона померла. Вона не думала таке. І тому е, тут не може бути освідомлювості. Але якщо людина доросла, вона освідомлювала, що то, що вона робить, це погано. Потім другий ознак – це передбачення. Передбачення, ну, тобто вона ну, должна була знати, що її дії будуть після її дій будуть наслідки, буде, наприклад, смерть. І вона потрібна, щоб вона це передбачила. Ну, наприклад, якщо я там е, взяв там ключі і відкриваю е, квартиру, і, і я не передбачую, що це буде означати там вибух якийсь, і там людина помре. Я не передбачав. І це не буде другий частину, другого ознака умисла, як передбачення. І третій є ознак, він, ви бачите, дві, два елемента, дві, два варіанти, і це два варіанти умисла. Це бажала, що бажала людина? Бажала чи припускала, що? Що це буде, ну, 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 цей наслідок. То вона хотіла. Ну, бажала, хотіла, щоб були ці наслідки. І, але припускала. І по цьому ознаку ми поділяємо умисел на два виду. Перший – це прямий умисел і умисел, і непрямий умисел. Це з Кримінального кодексу я взяв слова. Прямий умисел, що означає? Що усвідомлювала, передбачала ну, особа і бажала. Вона хотіла цього. Наприклад, людина робила крадіжку. Вона хотіла, щоб ця реч була, вийшла із власності другої людини і стала її. Вона це, це бажала. А непрямий е, умисел, е, він, ми бачимо, усвідомляла, так, передбачила, так, ну, припускала, ну, припу... да, можливо, а можливо і ні, а можливо і так, а можливо і ні. Ну, тобто вона, ну, ну, ну бажати, знаєте, да, українською, ну, дуже велике, добре слово, є слово хоті, хотіти і є бажати. Бажати – це дуже-дуже сильно хотіти. І припуска, а вона, ну, хотіла, припускала, але не дуже то і бажала. І це буде два, дві форми умисла. Хоч особа освідомлювала, передбачила і бажала, припускала противоправні наслідки її дій. І це усе. Ну, і, і на що? Ну, ми знаємо, що є умисні, є злочини, які можуть бути тільки умис, уми, умислені. Ну, наприклад, якщо ви не, пла, не спла, сплачуєте податки. Податки – це тільки, тільки умисно. Є е, такі злочини, які можуть бути і умисні, і неумисні.
Е, яка різниця між прямого, прямо, прямого умисла і непрямого умисла? Ну, вони невеликі. Ну, я не бачив. Ну, це такий більш такий теоретичний, теоретичний, теоретичний розподіл. Ну, як мені так говорили, ну, наприклад, та, та, така ідея. Іде, іде людина з автоматом, і вона бачить другу людину і стріляє його прямо от прицільно, і стріляє, щоб його вбити. Це, це буде прямий умисел. А друга ідея, іде людина, і там друга людина. І вона так бере і з автомата там стріляє. Ну, попаде, не попаде, ну, там якось там напилася, я не знаю, що, що там вона була. І вона, вона припускала, що попаде. Припускала. Ну, не попала. І це буде, це буде у нас непрямий умисел. І, будь ласка, ваше запитання.